Уявіть, ви чекаєте на нову гру роками, читаєте анонси, дивитесь трейлери і думаєте собі, це буде новий WoW, якого я так чекаю, революція. А потім гра виходить, хайп триває місяць, і вона зникає в забутті з тисячами негативних відгуків в Steam. Давайте поговоримо про те, чому так стається. І тема нашого відео сьогодні: чому нові MMORPG не стають популярними. Ми розберемо проблему сучасних ігор, подивимось на приклади фейлів, як NewWorld чи ThroneAndLiberty, і згадаємо ті, що взагалі закрилися. Якщо ви фанати MMORPG і втомилися від розчарувань, або новачок, який не розуміє, чому всі говорять про старі легенди, це відео для вас. І лайкніть, якщо ви втратили надію на нові MMORPG. І поїхали. Спочатку давайте розберемо проблематику нових MMORPG. Чому ж нові ігри не тримають гравців? Головна причина – це індустрія змінилась. У нульових роках студії, як Blizzard чи NCSoft, вкладали роки в розробку. WoW робили 5 років, Lineage 2 – 4. Вони ризикували, експериментували з механіками, будували світи з душею. А що сьогодні? MMORPG – це дорогий жанр. Розробка коштує сотні мільйонів доларів. Графіка на Unreal Engine 5, сервери для тисяч гравців, баланс PvP і PvE. Студії хочуть швидко окупитися, бо інвестори тиснуть. Зробіть хіт за 2-3 роки, додайте мікротранзакції і заробляйте на скінах. Якщо ж робити довго з новими фішками, як, наприклад, унікальна система крафту чи динамічний світ, це ризик. Гра може застаріти до релізу, або гравці просто не зрозуміють інновації. Пам'ятаєте, як Ashes of Creation обіцяють роками? Вони ще досі в альфі, бо хочуть зробити революцію з нодами і динамічними подіями, але ризик фейлу величезний. Якщо не вдасться, мільйони просто на вітер. А швидкі проекти, вони копіюють формулу, відкритий світ, гринди, рейди, але все це без душі. Результат: гравці приходять на хайп, грають тиждень і йдуть. Бо все здається знайомим, але гіршим. За даними Steam Charts і MMO Population, більшість нових ММО втрачають 80-90% гравців за перші 3 місяці. Чому? Бо студії фокусуються на монетизації, PayToWin, батл паси, бустери. Гравці відчувають, що їх доять, а не розважають. А якщо додати нові фічі, є ризик, що вони не спрацюють, як, наприклад, у NewWorld з їхньою системою територій, яка звучала круто, але на ділі була хаосом. Студії думають, краще скопіювати WoW і додати мобільну версію, ніж ризикувати банкрутством. Але це дійсно вбиває жанр. Нові ігри стають одноразовими, без спільноти. Напишіть, що ви думаєте, чи готові студії ризикувати, чи краще заробити швидкі гроші. Пишіть, яка проблематика вас турбує у сучасних MMORPG. Давайте подискутуємо. Ми це любимо.
Тепер перейдемо до конкретних прикладів, чому сучасні MMORPG не стали популярними. Почнемо з NewWorld від AmazonGames, яка вийшла у 2021 році, а в 2024-2025 пережила як Aeternum. Звучало епічно: колоніальний сеттинг, екшен combat, PvP за території, крафт як основа економіки. Пік гравців майже 1 мільйон на старті, але чому не втрималася? Гравці скаржились на дюпи предметів, експлойти в PvP, де багаті компанії домінували, а новачки не мали шансів. Додайте нудний гринд, фарм ресурсів годинами, без цікавого лору. У 2025 році після сезону Nighthaven гравців стало більше, близько 94 тисячі у жовтні, але це все сплески від оновлень і нестабільність. На Reddit і YouTube фани кажуть, гра покращилась, додали кросплей, нові зони, але все ще відчувається як survival, а не ММО. Amazon намагались швидко заробити, витратити 500 мільйонів, але не допрацювали механіки. І по результату відгуки змішані, гравці йдуть до стабільних ігор, такі як WoW. І ось ще й новина, що NewWorld закривається. Далі ThroneAndLiberty від NCSoft і знову ж Amazon. Реліз у 2023-2024 роках. Обіцяли революцію трансформації в тварин, масові PvP облоги, динамічна погода, що впливає на бої. Пік 3,3 мільйони у квітні 2025 році. Ого! Але чому впала? До жовтня 2025 року лише 200 тисяч гравців з сервер-консолідацією. І які тут причини? Плати за прогрес, де бустери дають перевагу, нудний endgame з повторюваними данжами і combat, який спочатку крутий, але швидко набридає. А про це я робив окреме своє відео на тему, чому я пішов з ThroneAndLiberty. Там все чітко я розложив по поличкам. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. На форумах про ThroneAndLiberty гравці пишуть, це як Black Desert, але гірше. Гринд без душі і PvP для китів. NCSoft намагалися швидко адаптувати корейську версію для заходу, але не врахували культурні відмінності, тому що Захід ненавидить PayToWin. Інші приклади. LostArk. Старт у 2022 році з 1,3 мільйонами гравців, але впала через боти і монетизацію. Зараз тримається на 100-200 тисячах завдяки оновленням, але не хіт. BlueProtocol від Bandai Namco анонсували як аніме ММО, але в 2024-2025 відгуки негативні. Обмежений контент, слабкий сюжет і гравці йдуть після 20 годин гри. PaxDei. Ранній доступ. У 2024-му обіцяла sandbox з будівництвом, але fail через баги і відсутність напрямку. Гравців менше 10 тисяч. Чому всі вони не стали популярними? Бо копіюють старі формули, але додають монетизацію, яка відштовхує. Гравці хочуть інновацій, але без ризиків студії не дають їх. Напишіть в коментарі, чи грали ви в ці ігри і яка з цих ігор Вас розчарувала найбільше? А тепер про найсумніше, про MMORPG, які були провальними і закрилися. Це як дивитися на кладовище мрій. Стільки потенціалу, але fail. Почнемо з класики фейлів. WildStar від Carbine Studios. 2014 рік, обіцяли sci-fi з екшн комбатом. Телеграф атаками, гумором, але чому закрилася у 2018-му? Занадто хардкорна, гравці втомлювалися від складних рейдів, слабка монетизація і спільнота не росла. Витратили 100 мільйонів, але не окупилося. Далі BlessOnline від NeoWiz. 2018 рік. Корейська ММО з гарною графікою, але fail. Баги, поганий переклад, PayToWin. Перезапускали як Bless Unleashed у 2021-му, але закрили у 2022 році, тому що гравців стало менше 1000. Догралися. Табула Rasa від NCSoft, 2007 рік, sci-fi шутер ММО від творця Ультіми. Витратили 100 мільйонів, але закрились через рік. Нудний геймплей і відсутність контенту. Hellgate London, 2007, екшен RPG з ММО елементами, але баги і fail монетизації, закрили сервери у 2009-му, хоч і пізніше реанімували. У 2025 році закрилися свіжі. Tarisland, китайська WoW клон, стартувала у 2024-му, але fail через PayToWin і нудьгу. Закрили сервери. Все. Skyforge від MyCom, 2015 рік, це я ще тоді пам'ятаю, думав грати чи в Skyforge, чи в Black Desert. Обрав, мабуть, вірний шлях, пішов грати на 8 років в Black Desert. Повернемось. Skyforge трималася роками. І ось в 2025 році, 10 років минуло, пішла. Гравців не вистачало, і механіки застаріли. Raiders of Icarus з теймінгом монстрів, але закрили через низьку популярність. Orbus VR, окрема гра є в VR MMO ніші, маленька ніша, мало гравців, все, ризикнули. Навіть Multiversus, хоч не чисте ММО, але з елементами, закрили тимчасово, але потім повернули. Чому вони провалилися? Загальні причини: поганий запуск з багами, слабка підтримка, монетизація, яка відштовхує, і конкуренція з гігантами, такі як WoW чи Final Fantasy 14. Багато витрачали мільйони, але не розуміли, що ММО – це про спільноту, не про швидкі гроші. Сумно, але урок: без душі і підтримки гра не виживе. Напишіть, про яку з цих ігор ви шкодуєте. Підсумовуючи, нові MMORPG не стають популярними, тому що студії фокусуються на швидких грошах, а не на інноваціях і спільноті. Ризик довгого розвитку лякає. Тому і отримуємо копії PayToWin, які швидко вмирають. Такі приклади, як New World чи Throne and Liberty, вони показують, що хайп є, але утримання нуль. А провальні, як WildStar чи Tarisland, нагадують: без допрацювання гра приречена. Але надія є. Якщо студії візьмуть уроки помилок, може, ми і побачимо нові легенди. А що думаєте ви? Чому нові ММО, на ваш погляд, фейлять? І яка б гра могла б стати хітом?
Поділіться своїми думками, давайте подискутуємо. І якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, це розвиває нашу українську спільноту MMORPG. З вами був Player Knows. Попереду ще дуже багато цікавого контенту у світі онлайн ММО. До зустрічі!